А замощення треба робити суцільне, і це тільки значить, під контроль, ну, під оборудовання, це нельзя так замащувати, як ми ще, чи як почали замащувати, хто як. Не можна вивести розміри, ті, що вони дають, вони не будуть совпадати. Це должен стоять прибор і должен показати горизонт від першої могили до останньої. Це не виміряється ні рулеткою, ні глазом, ні шнурком. Для цього существують прибори, яких у людей немає. І вони хочуть уничтожить, по-другому я не скажу, наш сектор почесних поховань. Там іде замощення, люди кожен сам собі там починають замащувати, а цього нельзя робити. Нельзя робити, це треба заборонити. Ви в якому місці це почали робити? Це не просто місто, це не просто цвинтар. Це сектор військових почесних поховань. Де хлопці всі поховані, всі в військовій формі, всі, які захищали, всіх отут, хто знаходиться в цьому нашому міськвиконкомі. Отак. А тепер влада нашого міста отак поступила з нашими захисниками, не зі мною. Не зі мною. Вони поступили з пам'яттю про наших захисників. Отак.
Який світ? Білий? Білий не може бути.
І ми обняли друг друга і зрозуміли, чому не зібрати, що вони будуть битися.
Ну, як видно, <laughs> зовні я людина вже досить похилого віку. Тому мене дуже... Чоловік помер зразу після того, як сина поховали. Я залишилася сама. І мене дуже хвилює питання, щоб встигнути до того, як мене забере Господь куди, <laughs> чи туди, чи туди, щоб я встигла облаштувати могилу сина. Я писала якось листа, мені відповідали, що я ще не знала, що є спільнота, що є там якісь об'єднання чи щось. Мені відповіли, я на міськвиконком писала, відповіли, що вирішується питання щодо там узгодження земельної ділянки під це і так далі. Це було у 24-му році. Ми вам повідомимо персонально, коли буде все готово, щоб зібрати у вас дані. Чесно кажучи, в такій ситуації, коли там оці смерть за смертю в сім'ї, все, я не звернула увагу.
Коли була виставлена оця проєктна документація чи, ну, візуалізація її, для того, щоб вникнути і зрозуміти, там рівненькими рядами стояли ці пам'ятнички, все. І потім я зіткнулася, ну, мене приєднали в чат, там випадково я з дівчинкою по сусідству познайомилася. Включили в чат, і я звернула увагу, що люди почали висловлювати стурбованість про те, що могили нерівно розташовані. Коли копали ями, то під поховання, то вони були різні відстані між ними. У мене у самої там з одного боку 1,80 м, з другої 1,20 м від сусідніх могил. І тому я так зрозуміла, що якщо це будуть рівні ряди, то це не буде збігатися місце поховання фактичне із тим, де буде стояти пам'ятник, який має організувати влада. І тоді я також зустріла таку думку, що треба писати відмови, бо є такий закон. Я про це не знала, хоча і працювала раніше там з якоюсь законодавчою базою, але я не знала про те, що існує конкретний закон, хоча, ну, логічно це мало бути. Про те, що ми, як користувачі, ми маємо право дозволяти чи не дозволяти встановлювати ті пам'ятники, які там хтось вирішить, чи то влада, чи хтось інший. І я написала таку, я попросила у дівчаток зразок приблизний, я писала довільно на свою думку про те, що я не погоджуюся з тим, щоб ставили згідно цієї проєктної документації пам'ятник, бо він може не збігатися. І по-друге, це по-перше, саме головне, а по-друге, мені не подобається цей червоно-рудий хрест, який, ну, зовсім він не відповідає, так сказати, світлій постаті мого загиблого сина, якому було 29 років. Мені хотілося щось світле. Ну, а потім вже ж почали вже вивчати ці питання. І коли, ну, я написала заяву, виявляється, нас 88 чоловік писали цю заяву. Потім почали пропонувати написати відмову від заяви, що ми не хочемо. І запропонували ідею. Я не знаю, зараз я вже не пам'ятаю, воно мені так не було це принципово, що в цій заяву про відкликання моєї незгоди, там було написано, що я відкликаю і згодна на проєктну кошторисну документацію, де має стояти хрест згідно документації. Я сказала, я ж не писала, і це є причиною нашої ці відмови, є причиною по вирішенню, проведенню робіт по замощенню. Я не писала в заяві, що я проти замощення, я написала тільки проти пам'ятника, а все інше мене влаштовувало. І щоб місце співпадало з місцем фактично, збігалося з місцем фактичного поховання. Ну, якщо треба відмова, я написала відмову, але в тій відмові я ну, вказала там розміри, яку я хочу залишити. Причому це було посилання на документи, які існують. Там є документ про утримання місць поховання, там кладовищ і так далі. От, там 1,40 м, На метр, ні, 600 міліметрів на метр 40. І я до цього часу, це було у вересні, ми писали, минулого року ми писали ці заяви, у квітні я писала відмову, і виявляється, моя, ну, чи згода про відкликання заяви на відмову, вона не того зразка, <laughs> яка потрібна бути. Чому, я не знаю. Я почала рити документи, шукати. Виявляється, законодавчо не визначені ніякі форми документів, заяв, відмов там і так далі. Це довільно, це я громадянин, я пишу, я не юрист, я пишу те, що я вважаю за потрібне. Ну, сьогодні нас намагалися переконати, що це треба, бо щоб це було однаково. Дали мені інший зразок, де не написано про те, що там є пам'ятник, цей хрест козацький, червоно-чорний, ой, червоно-рудий. Я дописала в цій заяві, дописала те, що я хочу, щоб це було відкрите місце під квітник, щоб це було збережено місце поховання. Ну, там ще дехто писав, щоб я була присутня, коли будуть замощення робити. Ну, це ж нереально. Навіщо писати те, що нереально? І у мене заяву прийняли і зраділи, що це все. Тобто те, що я хотіла, те, про що я хотіла, ну, форма, вона абсолютно не відрізнялася від того, я ще вдома проаналізую її, від того, що я писала. Ну, може, там десь речення трошки переставлені. Ну, для мене це не принципово. Мені саме головне, щоб було зроблено замощення, щоб нарешті-решт, ну, який він уже в нас вийде меморіал, це я не знаю. Ну, хотілося б, щоб там був однострій, щоб там було щось приблизне, але вони не налаштовані опять на світлі, немає такого матеріалу, що робить світлі хрести. Ну, це ми будемо потім думати. А саме головне – це замощення. Ну, я переписала цю іншу заяву, яка, чесно, відверто кажучи, вона абсолютно <laughs> майже не відрізняється.
Можливо, ви могли б пояснити, як далі бачить міська влада історію з продовженням щодо суспільного замощення, якщо рідні загиблих не мають номерів телефонів людей, які мають написати ці відмови?
Справа в тому, що кожен знає, хто писав відмови. Ну, кожен же знає. Я думаю, що можна звернутися до того ж самого Сергія Леонідовича або звернутися до Вікторії Андріївни, вони завжди викладають свої контакти, запитати, чи правильно в мене заява, чи ні. І все, і потім будете знати, ось як зробила Людмила Іванівна. Вона просто написала заяву, її запросили. Все.
А скажіть, будь ласка, кажуть, що на зустрічі були присутні юристи, вони пояснили, згідно якого документу, нормативного акту вимагається саме така форма заяви, про яку йдеться.
Юристи були присутні, це питання звучало, і юрист відповіла, що просто для того, щоб врахувати усі Як скажімо так, їхні вимоги, згідно з якими вони готують свої документи, щоб не було ніяких потім претензій. Тобто це уніфікована заява, якщо можна так сказати, типова заява, яка враховує усі нормативні документи, за якими вони працюють щодо меморіалу. Ну, от так було пояснено.
Мгм. Про якісь подальші кроки вас повідомляли?
Про подальші кроки повідомляли, так. Працювати з питання відкликання заяв, тому що поки не будуть написані заяви, тому що, як ми сьогодні ось усі побачили, люди не всі правильно розуміють, про що вони писали. Тобто деякі вписали туди «я проти Христа», деякі вписали, що вони проти там іще щось. І найважливіше, от як я сьогодні зрозуміла із того, що пані Людмила почула, що люди не змогли розділити замощення на могильна споруда, на могильний пам'ятник і замощення. Деякі просто не зрозуміли, ось як пані Людмила, що від чого відрізняється чим. Ну, і про що треба писати заяву. Тобто люди думають, що намогильна споруда – це і пам'ятник, і оформлення могили самої цієї намогильної, що, ну як сказати, з боку від могили, тобто оці 10-30 сантиметрів. Ну, і що таке замощення?
Можуть цих людей зібрати і пояснити.
Тобто могила фактично, ну от я, наприклад, сьогодні для себе навіть також, тому що ми намогильна споруда, намогильна споруда.
Зробити.
Тобто намогильна споруда фактично ділиться із трьох частин. Це безпосередньо пам'ятник, це облаштування могили і потім іще й замощення. Все, оце от три частини, з яких складається намогильна споруда. От як ми сьогодні це вияснили.
А знаєте,
На пам'ятник нам дають 50 тисяч і на облаштування, а замощення, воно також входить сюди. Але якщо ми зробимо самі пам'ятник і самі зробимо облаштування, і замощення ми повинні робити самі. А якщо ми його зробимо всі самі, то у нас буде мозаїка із різнорівневим облаштуванням. І все.
а чому влада не може зібрати, пані Ірина, оцих 38 чоловік, як нас ось з пані Людмилою зібрали, от нас пані з Людмилою, да, покликали, чому вони не можуть...
І пояснить людям.
Я писала листа.
І я писала листа, я також писала.
Я хотіла зустрітися з Вілкулом.
І я хотіла, я також писала.
Зустрілись?
Ні. І дивіться, чому не зібрати ці 38 чоловік, уже 37.
Не до нас.
37 чоловік пояснить так само, як пані Людмилі, що не треба ставити цей пам'ятник, що влада не буде ставити.
І люди переписали.
Це буде просто суцільне замощення. А пам'ятник ми будемо ставити самі. Чому не можна так пояснити, зібрати ці 38 людей?
Ну, я ось тільки що підійшла, поки Сергій Леонідович стояв із пані Людмилою.
37. Чому? Ну, чому?
Я запропонувала цю пропозицію, кажу, я в залі забула її озвучити, ну вилетіло, бо там емоцій було багато.
Угу.
Кажу, зберіть цих людей. Він каже, ну як варіант можливо, але знову ж таки, каже, ми тоді розголошуємо якусь інформацію, персональні дані якісь.
Чому? Чому вони? Чому?